Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І одразу я хотіла б у вас запитати, чи знаєте ви, яку людину можна назвати щасливою? Яку? А саме ту людину, яку всі розуміють. Всі розуміють. А що ж це таке за слово розуміють або розуміння? А є ще інше слово порозуміння. В чому ж різниця? Запам'ятовуємо. Розуміння розуміти – це щось опановувати, знати. Наприклад, розуміти можна вчителя, розуміти можна маму, розуміти можна лекцію. А порозуміння? Порозуміння має інше лексичне значення. Це означає дійти згоди. Ось так. Наприклад, порозумітися у стосунках, порозумітися з друзями. Тож вивчаємо українську мову і знаємо розуміти і порозумітися. І бажаю всім вам щастя! Дійсно, бути щасливими, щоб вас розуміли. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!